Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, чи будуть справлятись суди з цим навантаженням, яке буде після 18 травня 2024 року, точніше після 60 днів, починаючи з 18 травня 2024 року, за позовами ТЦК. Якщо цікаво, залишайтесь, зараз все розповім з цього приводу, хто що відповів, яка є інформація від представників держави і що я особисто думаю з цього приводу також. Підписуйтесь на канал, є також телеграм-канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Можете поставити на паузу це відео, все це зробити швидесенько і продовжуємо. Подивимося, що ж там за інформація. Ну, всім вже відомо про прийнятий законопроект 10449, і в зв'язку з цим дуже багато буде обмежень щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Записував окремі відео, залишу тут посилання на деякі з них, подивіться обов'язково на моєму каналі, їх також дуже багато вже розібрав. Закон дуже величезний, там на 90 сторінок, розбирав його поступово, тому подивіться, там дуже багато корисної інформації для себе будете мати. І тут виникло питання, і також мені задають питання під відео, ставили запитання і від клієнтів, яким чином весь цей процес і займе, скільки часу це все займе, і чи не ляже судова система взагалі від такого обсягу позовів ТЦК щодо обмеження у праві керування авто. Ну, там є відповідний порядок, зараз про все це нагадаю, розповім, так що, якщо цікаво, залишайтесь та слухайте. Ну, основне питання в нас закрив міністр юстиції Денис Малюська, всім вже відома особа така, і він відповів на це питання, і я зараз процитую, що він сказав з цього приводу, тобто він запевнив, що все буде добре, якщо дуже коротко, і вся ця судова система з цим всім навантаженням справиться, це не новий виклик для судової системи. Ну, зараз я зацитую, для себе самі вирішите, як на це реагувати. Так, обмеження, які будуть застосовуватись до ухилянтів після вступу в силу 18 травня нового закону про посилення мобілізації, схожі з тими, які зараз застосовуються до неплатників аліментів. Про це і зазначає в нас міністр юстиції Денис Малюська. Ну, зверну одразу ж увагу, що у людини є 60 днів від 18 травня на оновлення даних. Вже потім можуть застосовуватися якісь санкції. Окремо записував відео, щоб не плутати цей відлік 60 днів. Залишу посилання тут, не буду зупинятись, там все ретельно розібрав, бо там є трошки колізійні норми, начебто в законі. Ну, там все розібрав, подивіться обов'язково. Так, за його словами, якщо зараз суди впоралися із тисячами справ щодо несплати аліментів, то і нова категорія не буде викликати проблем.
На питання, чи впорається судова система, якщо отримає від ТЦК, які зможуть подавати позови до суду про обмеження у праві керування авто сотні тисяч позовів, і чи це не покладе її вже остаточно, Денис Малюська зауважив, що це буде виклик з одного боку. З іншого боку, можливо, не варто очікувати, що це буде настільки величезний потік справ, і знову ж таки це не є якісь нові механізми. У нас, наприклад, ці механізми обмеження, вони схожі з тими, які в нас застосовуються до неплатників аліментів. Таких неплатників аліментів в Україні історично була цифра приблизно десь півмільйона громадян. Нічого, якось суди впоралися з півмільйоном. Я думаю, що тут буде істотно менше. Безумовно, з неплатниками аліментів це не була разова акція, але і тут я теж не думаю, що це буде якась раптова. Раптом з'являться сотні тисяч матеріалів і справ, які суд має розглянути, навряд чи, але знову ж таки ризик певний є, його треба правильно скеровувати, працювати з ТЦК, розмовляти з судами з приводу вивчення їхньої завантаженості, швидкості і оперативності. Це все складна робота, яку потрібно скоординувати, зазначив міністр. Це була пряма мова. Також він відповів на перестороги щодо запуску реєстру військовозобов'язаних, які є гігантською базою з усієї інформації про громадян, у тому числі щодо місця перебування. Ну, дуже дійсно задається багато питань з цього приводу, якщо ця інформація потрапить, скажімо так, не в ті руки, і хто убезпечить цю інформацію. Ну, доходять запитання навіть до того, що якщо такий поліцейський, скажімо так, забув цей планшет десь, сидячи там у кафе і попиваючи каву, що буде з цією інформацією, якщо цей планшет попаде не в ті руки. Ну, тобто дуже важливе питання, і звертають на нього вже увагу і задають питання це міністру юстиції, звісно, за адресом. Да? За адресою. Небезпека є завжди. Так відповідає у нас Денис Малюська. Будь-яка інформація про українських громадян є сенситивною, але з іншого боку, я не думаю, що в цей реєстр буде щось включене, окрім того, що і так вже існує в українських реєстрах, причому часто публічних. Тому можна заспокоїти, вся інформація, яка буде там міститись, вона і так десь є в якихось реєстрах. Так він зазначив. Ну, для себе робіть висновки самі. Щодо порівняння з аліментами, зауважу свою думку, зверну увагу одразу. Практикуючий адвокат, юрист, тому можу поділитися свою думкою із цих питань також. Як зазначив нас міністр, що з цим проблем немає, практично всі впорались. Але звертаю увагу, що дуже багато звернень з питань того, що всі ці механізми, вони до кінця не працюють так, як потрібно. Так, дійсно накладаються арешти на рахунки, так, дійсно накладаються арешти на майно боржників щодо несплати аліментів. Дійсно, все це виконавча служба забезпечує, і всі ті, хто подає такі документи на стягнення, всі їм вдячні. Але ж чи реалізовуються вони до кінця? Ну, це велике питання, тому що якщо особа в нас офіційно ніде не працює, офіційно не має ніякого юридично немає ніякого майна, нерухомого, рухомого, то всі ці арешти призводять до того, що виконавче провадження просто лежить на столі у державного виконавця і не виконується, тому що державний виконавець нічого більше зробити юридично не може. Тобто він надіслав у банки вимоги щодо стягнення коштів, він надіслав у банки арешти, але якщо у людини в банку не відкрит жоден рахунок, то, звісно, виконавець державний це зробити не може нічого. Тобто реалізувати державна виконавча служба це питання до кінця не може. Тобто дуже багато питань, що кошти від таких стягнень не надходять на карткові рахунки саме стягувачів. Тобто, ну, <clears throat> багато матерів, які звертаються по стягненню аліментів з батьків, і вони не отримують ці кошти. Ну, доводиться цим всім питанням займатися практикуючим юристам, адвокатам, тобто подавати скарги на державні виконавчі служби, але ж ці скарги також, ну, чи є підстава для цієї скарги, якщо дійсно державний виконавець не може, ну, нічого юридично зробити, тому що він надіслав, як я сказав, запити, надіслав арешти, але нічого фактично у людини немає, тобто в неї борг накопичується, він нікуди не дівається. Одразу попереджаю, що хто там писав мені в коментарях такі питання, що якщо в мене нічого немає, там я нічого нікому не винен. Ну, звертаю увагу на таке, що якщо у вас буде заборгованість по штрафах, якщо у вас будуть державні якісь там виконавчі провадження там, або інші якісь виконавчі провадження приватні щодо вас, цей борг буде тільки накопичуватись і він нікуди не дінеться, <clears throat> ніхто його не спише, ніякої там строку давності щодо цієї суми немає, якщо вона вже є на виконанні у державного виконавця і виконавче провадження не закінчено за виконанням вашого виконавчого документа. Тому звертайте на це увагу, борг буде тільки накопичуватись, і у випадку, якщо ви будете мати якесь там майно, ваше життя там налагоджується, там в подальшому будете мати якісь кошти, то всі вони, звісно, будуть стягуватись, навіть якщо боргу там більше там 10 років або 15, якщо там є такі питання, тому що часто в нас люди забувають про такі старі борги, але якщо вони вже потрапили до Державної виконавчої служби, то вони будуть стягнуті. Одразу вас про це попереджаю. Так, і нагадаю вам <clears throat> про питання, чому ж все ж таки ТЦК буде звертатися до суду і в чому ж таки ця причина. Вимога ТЦК передує зверненню ТЦК до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта у праві керування авто. День про вставляння у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги ТЦК за адресою місце знаходження, місце проживання чи перебування особи, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншу адресу, буде вважатися днем вручення такої вимоги. Щодо вимог записував окреме відео, подивіться обов'язково, залишу тут посилання.
Після цього вже можна буде ставити питання перед судом про обмеження у праві керування автомобілем. Вимога ТЦК фактично є попередженням, за яким слідує звернення ТЦК до суду в обмеження ухилянта у праві керування транспортних засобів, ну, особи, яка ухиляється від мобілізації. Називаємо так, особа, яка ухиляється від мобілізації. Да? Деяких бентежить питання ухилянт, але це, ну, не образливе питання, скажімо так, термінологія, це скорочена термінологія, яка у нас прописана в законі. Відповідні заходи будуть застосовуватися шляхом судової процедури, їм передуватиме певний алгоритм. Спочатку керівник ТЦК, який встановив невиконання громадянином обов'язків, передбачених частиною 1 статтею 22 новій редакції, це неявка на виклик ТЦК і непроходження медичного огляду, частина 3 статті 22 неуточнення у ТЦК своїх військово-облікових даних протягом 60 днів. Записав окреме відео щодо цього, залишу тут посилання щодо порушень, саме як буде штрафувати у нас ТЦК, та вчинення ним адмінправопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. ТЦК звертається до поліції щодо здійснення адмінзатримання. Якщо вже отримує інформацію від поліції, що адмінзатримання неможливо здійснити, орган поліції надає таку інформацію, тоді ТЦК вже звертається у нас до суду. І наразі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги не виконав обов'язку, ТЦК у нас звертається до суду з відповідним позовом про обмеження. І там вже в залежності від суду буде вирішувати це питання. Є там відповідні обмеження щодо цього. Записував також окреме відео щодо позбавлення права керування авто. Залишу тут посилання, обов'язково подивіться. В цьому відео не буду дуже глибоко цієї процедури <clears throat> стосуватись. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, ставте дзвіночок обов'язково, щоб отримувати мої нові відео. Буду в подальшому розбирати, слідкувати за цими всіми питаннями і не тільки, за судовою практикою. Тому всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.